Це ранок вдома, і ми працюємо над тим, аби він був добрим для вас. Нагадуємо про наші соцмережі. Сторінки «Ранку вдома» є на Ютубі, у Фейсбуці та Інстаграмі.
Посилання зараз на ваших екранах, на наших акаунтах. Будь-який зручний час можна передивитися цікаві сюжети та інтерв'ю. Для цього просто не забувайте підписуватися, ну і бути активним користувачем.
Ну і, до речі, ранок вдома з вами щодня. Вихідними наш формат – це добірка найкращого з етерів за тиждень від сьомої тридцять до одинадцятої години.
А просто зараз вирушаємо до Люксембургу, аби дізнатися про тамтешню медичну систему, якою активно користуються і наші українці під час тимчасового перебування у цій країні.
Аліна з трьома дітьми зараз проживають в Люксембурзі. До повномасштабного вторгнення жінка працювала в управлінні освіти та науки Волинської обласної адміністрації, але з початком повномасштабної війни вирішила евакуюватися до чужої країни.
Троє дітей, насамперед, я думала про них. Знайшлась знайома знайомої, ми знались дуже, дуже так рідко бачились і, і передзвонювалися, але вона вже досить довгий час жила в Люксембурзі. І вона подзвонила і сказала, ну, вона просто подзвонила, і ми говорили з нею про, про, про ці всі речі, як ти, що ти, от я, що у вас відбувається, ми, значить, готуємо автобус для того, щоб забрати людей з України.
Аліна, як і понад п'ять тисяч наших переселенців, отримали в Люксембурзі тимчасовий захист. Він дає українцям широкі права, серед іншого і вільний доступ до медичного обслуговування.
В Люксембурзі державне страхування, і, відповідно, всі українці, які отримали тимчасовий захист, вони отримують те, те саме державне страхування.
Усі, хто працює у Люксембурзі, отримують соціальну страховку. Вона покриває більшу частину медичних витрат.
Якщо людина працює, вона десь відсотків на вісімдесят покривається державою її медицина, і десь відсотків двадцять, від п'яти до двадцяти, в залежності від там напрямків, людина оплачує сама. Але питання в тому, що людина спочатку платить за рахунками, а потім вона направляє до С Н С і отримує відшкодування на свій рахунок.
Якщо українці ще не знайшли роботу в Люксембурзі, то усі витрати на медичне обслуговування покриває держава.
В Люксембурзі тоді за них платить ОНА. ОНА – це структура, яка взагалі займається в Люксембурзі біженцями. Наші українці, які мають тимчасовий захист, повинні щомісяця в певний день приходити, відмічатися, що так, вони тут, вони нікуди не поїхали, не повернулися. Вони приходять до ОНА в призначений час, і вони можуть принести ці рахунки в ОНА. Відповідно, ОНА їх забере, і потім вона буде сплачувати. В даному випадку оплата йде сто відсотків.
Аліна вже працевлаштувалася, тому частину суми за рахунками з медичних закладів оплачує самостійно.
Тут яка система? Тут ти платиш зі своїх грошей, здаєш папір, тобі лікар виписує, ти несеш його в певну установу, тобі потім приходять просто гроші якби автоматично на картку, і приходить папір, який тобі, де тобі розписано, в якого ти лікаря була, які тобі кошти повертаються. Зараз мені кошти повністю не повертаються, поверта-, але повертаються за дітей.
Також у Люксембурзі є приватні страхові компанії. Там можна докупити пакети, які покривають ті послуги, що не оплачує державна страховка, наприклад, стоматологію.
Стоматологія в Люксембурзі доволі дорога, і вона не повністю покривається державою. Там є певні коди, які покриваються там на вісімдесят-шістдесят відсотків. Зазвичай це є додатковий пакет від роботодавця, який при прийомі на роботу каже, от вам, окрім соціального страхування, ще компанія оплачує додаткове страхування.
Сімейний лікар в Люксембурзі також є. Його можна обрати самому в одній з лікарень країни. Тут немає жодних обмежень ні географічних, ні мовних. Є навіть спеціальний сайт, де можна обрати собі лікаря до вподоби.
Є такий сайт Доктена, він суто медичний, так, я заходжу, я дивлюсь, який мені лікар треба. Тобто гарний, гарний сайт, він багатофункціональний, собі вибираєш мову, якою ти хочеш спілкуватися, ти можеш подивитися, якою мовою розмовляє лікар.
Перший час, поки виготовлялися усі необхідні документи, Аліну та трьох її дітей обслуговували у спеціальній лікарні для переселенців.
На одну локацію, якби по одній адресі, і ми там всі обслуговувалися, і в нас там лікар. Тобто я приходжу, наприклад, з дитиною, і мені могли дати любого лікаря, там їх, наприклад, сиділо четверо по змінах.
Зараз Аліна вже обрала свого сімейного лікаря.
Знає кожну, що в дитини. Вона знає, що у мого Андрія може бути якийсь там такий напад астми, вона знає, що у нас повинно бути стільки балончиків.
Обов'язки люксембурзького сімейного лікаря схожі до українського. Якщо ж потрібно записатись до профільного фахівця, то це можна зробити безпосередньо.
Якщо ви вирішили перевірити свій зір, скажімо, у вас почав погіршуватися зір, а ви хочете піти до офтальмолога. Ви можете записатися до офтальмолога самі без сімейного лікаря. Немає вимоги, і в Люксембурзі є система, вона називається Доктена. Це, можна так сказати, як інтернет-сайт, на якому ви можете в електронному форматі записатися до будь-якого лікаря, якщо в нього є вільні місця.
Щоправда, черги до профільних лікарів досить великі. Звісно ж, якщо ситуація критична, то на прийом запишуть досить швидко, у всіх інших випадках доведеться чекати кілька місяців.
Будь-який фахівець, якщо мова йде не про сімейного лікаря, в кращому випадку ви запишетеся місяця через чотири, можливо, півроку, може й довше. Тобто черга до профільного спеціаліста доволі довга, і якщо от вам саме якийсь терміновий випадок, то, звичайно, треба йти до сімейного лікаря, і, можливо, він зможе пришвидшити якось те, що ви потрапите е, до профільного спеціаліста.
Щодо швидких, то вони приїжджають лише на критичні випадки і реагують дуже швидко, навіть можуть прилетіти на гвинтокрилі.
Втратили свідомість, у вас погано серцем. Приїжджають дуже швидко. Приїжджає відразу реанімаційна швидка, приїжджають навіть дві машини, інколи може бути сама реанімаційна машина і друга, яка везе лікарів. І лікарів може бути декілька, щоб вони відразу могли врятувати людину.
Більшість ліків у Люксембурзі відпускають за рецептом. Зазвичай хворий оплачує тільки частину вартості, усе інше покриває страхова. В Аліни в Люксембурзі лікарі діагностували цукровий діабет. Усі ліки їй видають безкоштовно. Загалом місцева влада дуже піклується про своїх громадян. Якщо ж люксембуржець захворів у чужій країні, їхня державна страхова покриває частину витрат і там. А інколи буває, що можуть прилетіти та екстрено забрати хворого на батьківщину.